Технології, які допомагають економити, не стоять на місці. В питанні освітлення теж. Цікаве питання поставили нам на електротехнічному факультеті К Н У. Чи помітили ви, скільки вже типів лампочок побувало у вашій оселі? Розбираємось разом з деканом.
Якщо так подивитись в історію, то ми спочатку використовували лампи розжарювання, так, і ми їх досить довго використовували. Потім на зміну лампам розжарювання прийшли люмінесцентні лампи. Вони е, також є енергозберігаючими, але вони мають в собі пари ртуті. І потім прийшли до нас напівпровідникові прилади у вигляді лед лампочок або світлодіодних лампочок.
Енергозберігаючі світлодіодні лампи багато хто вважає сучасним винаходом людства. Утім, ці лампочки з найвищою світловіддачею були винайдені ще шістдесят років тому.
Світлодіоди вони з'явились ще у шістдесяті роки минулого сторіччя. Ну, вони там мали дуже-дуже такі слабенькі характеристики. Це були світлодіоди, які світились червоним кольором. Ось там, ну, вони використовувалися в якості індикаторів. Потім почали працювати, змінили кольори, змінили, змінили яскравість цих приладів. І ось вони дійшли до нас в якості вже приладів, які можуть нам освітлювати наші приміщення.
Через постійні обстріли країною-терористкою наших енергетичних об'єктів в Україні гостро постало питання заощадження електроенергії. У кожній квартирі люди намагаються економити, вимикати енергоємні прилади, менше використовувати побутову техніку. Та фахівці стверджують, серед таких званих пожирачів енергії і застарілі лампи розжарювання. Тому заміна старих ламп на сучасні – суттєва економія для кожного дому, пояснює Владислав Федотов.
Безумовно, лампи розжарювання, вони потребують досить, ну, більше електричної енергії, ніж люмінесцентні та світлодіодні лампи. Якщо казати за споживання, то світлодіодні вони якраз такі ж самі, як і люмінесцентні. Ну і безумовно, вони там в декілька разів менше споживають, ніж лампи розжарювання.
А ось так виглядає наочне пояснення.
Лампа розжарювання, у нас є люмінесцентна лампа і у нас є світлодіодна лампа. Ну, я думаю, ми почнемо з лампи розжарювання. Ми зробили такий невеличкий стенд для того, щоб можна було побачити струм, який споживає ця лампа. Струм дорівнює двісті п'ятдесят міліамперів.
Люмінесцентна лампа. У мене одна залишилась вдома. Вона е, відрізняється тим, що вона інерційна. І десь світлодіодна буде таке, таке ж споживання. Але вони відрізняються декілька е, своєю світовою потужністю.
У криворіжців удома в питанні освітлення вже давно є фаворит. Зробити такий висновок дозволило невелике опитування на вулицях міста. Городяни кажуть, світлодіодним лампам віддають перевагу через їхню економічність та безпечність.
Відсотків сімдесят стоять ледовські, економніше.
Помічали. Ледовські лучше.
Ну, по-перше, вони більш екологічні і, типу, споживають менше електроенергії.
Меньше крутит счетчик.
У мене та сама є економка. Ну, менше плачу за електроенергію. І в хаті лучше освіщення.
Перевагами L E D-ламп фахівці називають великий термін експлуатації, здатність витримувати мінусові температури, а також безпечність їх у побуті.
Це, що залишилось від лампи розжарювання, це я пробував викрутити цю лампу. Її е, затисло в патроні і викрутити я її не зміг. Вона розірвалась в моїх руках. Це дуже-дуже небезпечно, тому що ці, е, це скло, воно летить, воно може потрапити в очі.
L E D-лампи також екологічно безпечні, і це спрощує їхню утилізацію. А використання таких ламп значно спрощує міцний корпус, що не розіб'ється від необережності.
Вона має ось такий елемент для розсіювання світла. Він пластиковий, він не лопається, так, його можна міцно взяти, його можна на підлогу, вона може впасти, йому практично нічого не буде.
Недоліком L E D-ламп можна назвати хіба що їхню доволі високу ціну. Та схоже, що з новою програмою безкоштовної заміни звичайних ламп на лампи нового зразка у криворіжців з'явиться більше можливостей зробити освітлення вдома сучасним, економним і безпечним. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.